Дуб звичайний та модрину європейську висаджували ветерани російсько-української війни в рамках програми президента України «Зелена країна». Лісокультурна кампанія, за якою висадили майже 6 мільйонів саджанців на площі понад 1000 гектар по усій країні, триває восени та весною. Омолоджують ліс та соціалізуються. Ветерани російсько-української війни висаджують саджанці дуба та модрини поблизу Вінниці. Кожен сіянець захищений спеціальною ґрунтовою капсулою, яка зберігає поживні речовини упродовж кількох років після висадки.
Готуємо субстрат, готуємо сюди поживні речовини, готуємо вологонакопичувач, висіваємо дуб, всі жолуді дуба підготовлені для цього, і вирощуємо ось такі дубочки.
Анатолій Бевз – ветеран російсько-української війни. Уперше висаджує дуби та модрини. Для нього важливо взяти участь у відновленні лісів та ще й разом з побратимами.
Ветерани зараз допомагають посадки лісу. Це все ж таки надовго, на 100 років. І кожен ветеран вкладає сюди свою часточку душі.
Ще рік тому на цій ділянці росли старі ясени, яких зрубали.
Який вже ліс дозрів, скажімо так, як сільгоспкультура, да, коли ми вирощуємо там пшеницю чи інші зернові культури, вони дозріли, їх треба зібрати. Так само і ліс, певний етап пройшов, він дозрів, його треба зібрати.
На Вінниччині лісівники разом із ветеранами висадили 6,5 тисяч сіянців на площі майже 3 гектари. І таким чином відновлюють лісові ділянки, створюючи стійкі лісові насадження.
Ми отримуємо змішане насадження, яке буде більш стійким до кліматичних змін, до хвороб і шкідників. Лісовідновлення ми проводимо сіянцями закритої кореневої системи, які частково вирощені на базі нашої філії, частково їх вирощують лісонасіннєві центри ДП «Ліси України».
Важливо відновлювати нашу екологію, важливо залишити нашим дітям, нащадкам, залишити зелену, гарну, незалежну, квітучу Україну. Тому такі акції, вони дуже важливі і треба долучатися не тільки Вінницькому лісництву, треба долучатися в всіх районах нашої Вінниччини.
Під час відновлення лісу враховують тип ґрунтів, лісорослинні умови та інші важливі фактори. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».